І нарешті сьогодні ввечері тут демонстрація солідарності з Україною у США та у всьому світі. І потужний момент був у Нью-Йорку. Ніч відкриття Мет-опери, і вони вирішили розпочати її з українського гімну. Публіка стоїть. І ми дізналися, що один із виконавців, його рука зараз на серці, це 24-річний баритон Влад Борисовський. Його домівка в Україні, його сім'я все ще там. Вони попросили Влада допомогти вивчити слова. Мет каже, що сьогодні ввечері ми солідарні з Україною і присвячуємо решту нашого сезону їх мужності. Цей молодий баритон з України каже, що те, що відбулося, мабуть, було найбільшим емоційним моментом у його житті.